Да у нас тут Он. Смоляли крепко. Ладно, давай позже.
Пацаны, минута тишины. Минута тишины.
Держитесь. В больничку доедем.
Миланочка, мой мальчик мой.
Все нормально. Ложись, ложись. Все хорошо, ложись.
Завершується другий рік повномасштабної війни. Ми вистояли вже понад шістсот днів. Яким був дві тисячі двадцять третій рік для Донеччини? Дуже важким та сповненим болю. Росія завдала понад тринадцять тисяч ударів по цивільному населенню, вбила близько двох тисяч трьохсот людей, серед них сто вісімдесят вісім діти. Понад чотири з половиною тисячі мирних мешканців зазнали поранень. Окупаційні війська пошкодили понад двадцять тисяч будинків і життєво важливих об'єктів. Є втрати і серед поліцейських, пошкоджено понад тридцять відділів поліції. Світла пам'ять безвинним жертвам російської навали. Вічна слава захисникам, які не повернулися із завдання. Ми пам'ятаємо кожен воєнний злочин росіян. Наймасовіші з них – Краматорськ, Піцерія, Костянтинівка, Ринок, Покровськ, цинічний подвійний удар по п'ятиповерхівці в момент, коли поліція та всі екстрені служби надавали допомогу людям та інші. Особливо важко доводилося під час наступів ворога під Авдіївкою, Бахмутом на інших напрямках. Але поліцейські завжди залишалися поруч з людьми, працювали за межею можливого, рятували життя. Попри смертельний ризик і втому, ми вперто рухаємося вперед. Тож в дві тисячі двадцять третьому році були і позитивні моменти. У числі перших підрозділи поліції увійшли в деокуповані села Великоновосілківської громади, провели стабілізаційні заходи та допомогли людям, які зазнали російського терору. Всі етапи обов'язкової евакуації дітей та їхніх батьків із зони бойових дій забезпечували поліцейські. Місію виконано, малеча врятована, а це тисячі дитячих життів. Цього року ми відкрили поліцейську станцію у Слов'янській громаді.
Відтепер про жителів цілодобово піклується поліцейський офіцер громади. На Донеччині ПОГи не тільки підтримують правопорядок, але й допомагають людям вирішувати всі проблеми воєнного часу. Самовіддана праця наших поліцейських під час війни отримала міжнародне визнання та знайшла відображення в європейській і світовій культурі. Стали всесвітньо відомими документальні фільми про підрозділ «Білий Янгол», що рятує людей біля фронту, та про роботу поліції в оточеному Маріуполі. Це важливий результат для України, адже допомагає донести до міжнародної спільноти правду про російську агресію.
У дві тисячі двадцять третьому році поліція Донеччини доклала великих зусиль, щоб зберегти жителів від знищення російськими військами, щоб діти мали велике майбутнє. Дякую колегам за відвагу, за професіоналізм, за велике серце. Але все, що ми робили, ми робили з вами, друзі. У кожній ризиковій операції підставляли своє міцне плече наші військові. Дякую вам, браття. Надзвичайники, медики, влада, представники громадськості і бізнесу, волонтери, небайдужі громадяни. Дякую кожному за допомогу. Окрема подяка нашому незламному народу. Ваша довіра надає нам сил. У новий рік ми вступаємо озброєні досвідом, підтримкою та надією на перемогу. Бажаю тільки одного – бережіть себе і хай здійсниться наша сумісна мрія. Тримаємо стрій, з Новим роком!